Починаємо потихеньку це всю історію втрамбовувати. Ось де я стою, тут і з цієї сторони було два піньочки, які ми прибрали з вами в понеділок. І ось на цій кучці це те, що ми зробили зранку. Тут був піньочок, він був один з надскладних, прийшлося викапувати яму глибиною десь метр. Потім з лівої сторони тут була подвійна корньова система, два піньочки. Ми їх більш-менш швиденько справилися. І десь ще були піньки, але на то не звертаємо уваги. Ще доробити нам кордони сектору будуть доходити до цієї історії, але поки робота стала, бо нам потрібно виравнювати ще, робити площадку зліва, відтрамбовувати її до встановленого габіону. Тобі ж берегова лінія, встановлюється габіон, відсипається камінчиками, робиться площадка з землі, затрамбовується і потім зверху робиться подушка 10 сантиметрів. Це те, що у нас в планах. Поки ми застопорилися на камінні, без каміння ми не можемо копати і робити подушку під габіони, бо якщо ми будемо викапувати яму, то відразу буде починати набиратися вода. Тож треба ставати там в 4, в 5, в 6 рук, швиденько це все викапувати. Як тільки ми викапуємо, засипати щебнем, робити прослойку з нашого гідроматеріалу, який пропускає воду вниз і не пускає воду вгору. Тобі ж гідробар'єр у нас там, тканина спеціальна. І це все робити дуже-дуже швидко, бо рівень води зараз високий. Крім того, друзі, подивіться сюди вниз. Ви бачите, що встановлено у нас бордюр, чи як він правильно називається. Це відсічка по землі і щебню. З цієї сторони у нас площадка повністю буде в траві, з правої сторони площадка буде, я казав, углублюватись на 10 см, прибиратися земля, вирівнюватись, і буде подушка з щебню. Площадка щебню складає, навіть точно пам'ятаю, 4 метри 67 сантиметрів до початку габіону. Цієї відстані вистачить до будь-якого закиду, дуже суперово. Цього повинно бути вистачити, щоб завжди була така комфортна суха зона.